Мій позивний Ворзель, командир гармати «DITA», бригада артилерійської групи 12-ї бригади «Азов». Це чеська САУ «DITA», яку ми отримали на озброєння. Дальність цієї гармати складає максимально 39 км, 155 калібр. Це САУ, якою ми будемо доставати, я думаю, вже там в тил супротивника. Далі, чим ми доставали, наприклад, нашими гарматами, які були до цього на озброєнні у нас. Ти коли виїжджаєш на вогневу позицію, мені не треба там навіть випригувати з машини і показувати водію, там, типу, от ти ставай сюди, стволом сюди, наприклад, як на причепних гарматах, ти вилітаєш і починаєш керувати машиною, там, ставай сюди, там, наводься сюди. Там. Тут, типу, не треба цього робити, я достатньо мені поводити всі дані перед тим, як ми працюємо. Тобто я виїжджаю на роботу, наприклад, я одразу поводив метео, ввів, я можу вибрати зарані визначену вогневу позицію, вибрати ціль, все розрахувати. У мене вже буде підготовлена повністю робота, вогневе завдання. Балістичний комп'ютер сам розраховує від типу боєприпасу і пороху дальність до цілі, кутоміри приціли він сам розраховує, сам наводиться, тобто стволом можна не керувати, просто нажимаєш кнопку «Навестись», вона сама все наводиться. Заряджання так же само проходить автоматично, снаряд, заряд, все досилається автоматично, піропатрони просто вставляється в магазин з піропатронами. Я просто водію включаю картинку, він бачить основний напрямок стрільби, він поставив мені машину як треба, опустив опори, я можу наводитись, далі працювати. В принципі, гармата така, що вона тобі, скажімо так, багато чого не дасть зробити просто так, що може їй нашкодити. Якщо ти, наприклад, якусь дію не зробив, то вона не дасть тобі виконати іншу дію. Просто взяти, стрільнути, наприклад, без опор, там, стрільнути, там, не знаю, чи на ходу їхати стріляти, там, типа, ну, <laughs> вона тобі таке не дозволить зробити. Предусмотрен режим, типу, переходу на ручне управління. Тут можна, в принципі, якщо навіть щось відкаже електроніка, всі маніпуляції можна виконати вручну. Тобто вручну можна опустити стійки, накачати, вручну управляти Стволом керувати їм, робити довороти, підйоми. Так же само можна вручну робити заряджання, наводити гармату вручну. Якщо навіть електроніка якась повідмовляє, от, то більшість дій ти можеш на ній виконати і зробити, і так же само потім її скласти і поїхати. Екіпаж даної гармати – три людини. Це командир гармати, механік-водій і навідник. Для повноцінної роботи гармати достатньо двох людей – це механік-водій і командир гармати. Навідник потрібен в тому випадку, якщо відмовлять електронні засоби наведення. Тоді тут встановлена також панорама, приціл, тобто можна наведення виконувати механічно, наводити гармату. Но поки такої необхідності не було, тобто вона, в принципі, дуже нормально працює електронікою, тому достатньо дві людини. Кабіна захищена, вона захищена від уламків, тому вся робота проходить всередині, також там предусмотрений типу, біологічний захист там, і так далі, і так далі. Зарядів поміщається 40 снарядів, тобто вона може виїхати, відпрацювати 40 штук за раз. Скорострільність в неї 6 пострілів на хвилину складає. У нього шасі Татровська 8х8, 600 км в неї запас ходу, 90 км вона розганяється по трасі, до 30 км вона їздить по бездоріжжю. Ну, але якщо, наприклад, ти буде пробите колесо, то ти можеш включити підкачку і на пробитому колесі завдяки підкачці ти можеш все-таки виїхати. Ця гармата може робити MRSI постріли, тобто ти розраховуєш на завдання на MRSI, от, вводиш снаряд типу пороху, гармата сама розраховує кутоміри на ціль, тобто вона може зробити там один мортирний постріл, а на іншому пороху вона зробить там під іншим прицілом постріл, під іншим вона зробить прицілом ще один постріл. Там виходить різна швидкість підльоту боєприпасу. Наприклад, там перший буде летіти там 120 секунд, інший буде летіти там 30 секунд, третій буде летіти там 60 секунд. Вона це розрахує таким образом і зробить таку затримку між пострілами, щоб вони всі прилетіли в одну секунду, в одну точку. Вона дозволяє створювати три вогневі позиції, зберігати у себе в пам'яті. Ти можеш ввести їх просто зарані. Перед виїздом ти просто, наприклад, знаходячись там в 40 кілометрах там, чи в 50 кілометрах від ЛБЗ, там, де в тебе нема проблеми з GPS, ти можеш створити їй координати, поводити, виїхати. І навіть якщо тебе буде глушити по GPS, ну, типа, вона тобі там навіть маршрут прокладе. Тут є карта, тобто ти можеш навіть по карті потім подивитися, куди ти під'їхав, звірити, все ли в тебе точно, все ли в тебе нормально. Навіть якщо заглушить GPS, то ти, в принципі, можеш нормально працювати і без нього. Маючи таке озброєння, ми можемо вже ввести більш-менш маневрену там, чи оборону, чи наступальні дії, відпрацьовувати, швидше під'їжджати, знищувати супротивника. Більше шансів, що ти менше будеш уражений за що того, що ти можеш змінювати свою позицію. Давайте нам більше зброї такої.
Конечная! Выходит! За проезд передає мальчик.